У цьому будинку до помешкань дістаються пішки. Не через прихильність до фізкультури, а через відсутність ліфта. Така сама проблема ще у п'ятнадцяти будинків Черкас. Надія Власенко, яка мешкає на дев'ятому поверсі, за тринадцять років без підйомника виростила двох дітей.
Выносила своих деток на, на девятый этаж без лифта. Мы заселялись, он не работал, нам сказали, что через полгода пустят. Так никто ничего и не делал вот по сей день. Поначалу ребята помогали коляску таскать, а потом поняли, что на девятый этаж тяжело, и только видят меня с коляской, их нету.
Ж Б Ф будівельної корпорації «Укрбуд», яка утримувала дев'ятиповерхівку, не платила за експлуатацію ліфта, тож його спочатку відключили. Потому обладнання розікрали. Сьогодні у машинному відділенні ніякого устаткування. В будинку треба пускати ліфт чи не з нуля. Фахівці кажуть, коштуватиме це дорого – майже триста тисяч гривень. Наталія Євдокименко нарікає на недбальство обрію.
Він, як говорять в народі, палець о палець не вдарив, бо все-таки мешканці платять за житло, яке вони займають, і немала сума в місяць, наскільки я узнавала в ЖЕЦі, то десь сім тисяч наш будинок платить щомісячно.
Сьогодні повернути людям комунальне благо ніхто не обіцяє. Ліквідатор фірми банкрута від коментарів утримався, зауваживши, що за квартплату в мешканців чималі борги. Проблему людей допомогло б вирішити створення О С Б Б.
Я ставлюся позитивно, чи як там сказати, бо виходу в нас другого немає.
Та жителі з Різдвяної на такий крок ось уже кілька років зважитися не можуть. І даремно. Вартість ремонтних робіт у об'єднаннях співвласників багатоквартирних будинків місто фінансує стабільно.
Інертність людей все-таки грає роль. Чому? Бо, ви розумієте, наприклад, люди живуть на дев'ятому поверсі, коли питає, стосується питання каналізаційних систем, завжди говорять, мені на дев'ятий не достане. Да? Якщо криша тече, дах тече на дев'ятому поверсі, то першому поверху не потрібно. Так же, як зараз ліфт.
Сьогодні сподіваються на міську владу. Мер ще три роки тому, говорять люди, пообіцяв передати будинок на баланс міста. Та лише по обрію їх було двадцять п'ять.
шістнадцять будинків з цієї кількості ми забрали ще в дві тисячі третьому році на технічне утримання колишніх РЕУ, сьогодні службу утримання будинків. дев'ять гуртожитків, в тому числі і Різдвяна сто п'ятнадцять, залишилися на балансі фірми «Обрій».
Аби сьогодні багатоповерхівку таки передали у комунальну власність міста, корпорація «Укрбуд» має виконати половину ремонтних робіт у будівлі.
Ми неодноразово зверталися до Кабінету міністрів, до облдержадміністрації, облдержадміністрація в свою чергу зверталася до Кабінету міністрів, до корпорації «Укрбуд», який на сьогодні є власником цих будинків, про те, щоб Вико- Щоб вони виконали закон про співфінансування при передачі державного е, житлового фонду чи житлового фонду іншої форми власності в комунальну власність, е, регламентовано законом п'ятдесят на п'ятдесят виконання капітального ремонту.
Комунальники порахували, з міського бюджету на ці потреби необхідно виділити двадцять шість мільйонів гривень. Цьогоріч на весь житловий комплекс знайшлося лише десять. Ірина Гришко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.